Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ех, як все ж таки гарно вийти в вихідний день на пляж. І сьогодні не дуже спекотно, так, Віка?
Так, Сашо. Тепер я можу зняти шубу?
Зняти? Що? Як зняти? Ти ж сама хотіла, щоб ми її влітку купили. Бо акція! Ось тепер носи. Он мама носить і нічого.
Ой, господи. Ой. Фу. А, на що я приперлася з цим радіатором на пляж? Така спека. Може, це я піду скупнуся? А?
Куди ви підете скупнити? А може хто украде цей радіатор? Що тоді робить?
Точно, ти правий. Ну, добре. Все. Ой, господи.
Дуже спекотно.
Так.
Ага.
Тато, мама, можна я піду купатися?
Так, біжи, синку. Тільки ковзани зніми, бо вони тебе на дно потягнуть. Оце, Віка, точно твій син. Це прибіг і: тату, тату, купи ковзани, бо там зараз акція, зимою таких не буде. Ну чого не купувати тоді, коли це треба, а? От сімейка.
Сашо, а ми тобі теж дещо купили.
Що, нічого ви мені не купували?
Купували. Ну, ми ж купили тобі зимову резину. Давай, носи.
Коли? Влітку?
Влітку, а коли? Акція, акція.
Ну, добре, піду хоч скупнусь.
О, буде тобі замість рятувального кругу. <laughs> Дурбецело.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ну що, куме, пропоную відкрити по пляшці за вихідні.
Ех, підтримую, кумчику. Тим паче, що вихідні у нас всього раз на тиждень.
От тим паче, що у тебе вихідний один раз на тиждень, то міг би його провести зі своїми рідними, сім'єю.
Ой, я що, хіба не з сім'єю? Ось ти, воно там малий бігає, ось кумчик. Це самі найближчі люди.
А коли я тобі пропонувала взяти мою маму, ти сказав: ні, я з сім'єю. Так що, кум дорожче, ніж моя мама?
Віка, на цьому пляжі будь-яка людина дорожча, ніж твоя мама. <laughs>
Дуже смішно. От краще з сином проведи час. Сина!
Мамо, мамо, пішли грати. У мене там ще надувний басейн є.
Чув? Сім'янин, давай! Біжи, біжи, мій синочок, грайся.
Пішли.
Ать, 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 але тепер.
О, це вже інша справа. Так, я не зрозуміла, а чого це ви у малого забрали басейн, а?
А він все одно плавати не вміє.
Сидіти в басейні, як ти, він точно вміє. Давай, синочок, залазь в басейн.
Так тут вже місця немає.
Це взагалі дитячий басейн. І чого це ви забрали у нього пістолети, а?
А він їм награвся вже.
Мам, а можна я піду морозиво куплю?
Так, звичайно, тобі гроші кидати.
Ні, не треба. Тато з дядьком мені вже дали за басейн і пістолет.
Ага. Ясно, біжи, біжи, синочок. Так. Що це таке, а? Це що, пиво?
Та яке пиво? Ти що? Тобі пиво зараз скрізь ввижається.
Так, а ну давай, стріляни в мене цим пістолетом.
Ти що, я в людей не стріляю.
Так, а ну швидко віддавай. Віддавай. Ага. Це ж віскі.
З колою. Ми ж не олігархи віскі чистим пити.
Так, я вас зараз вб'ю! А ну швидко!
Забери пістолет!
Тікаю! Зараз я.
Забери пістолет!
А ну, швидко, швидко!
Не відстрілиться від неї, у нас патронів мало!
Швидко!
Забирай у неї! Окружаю, окружаю її! Ось мені, ось мені!
На,
Добрий день, я вибачаюсь, як справи? Як вам у нас відпочивається?
Ой, дуже добре. Пляж прям мі-мі-мі.
Дякую, дякую. А ви до нас надовго?
Ну, я не знаю, може, на годинку, дві, 15. Я просто дуже погано в цифрах розбираюся. От, але у мене телефончик запікає, і я поїду.
Ага, зрозумів. Вибачте, але лежаки у нас платні.
А, звісно, а скільки?
Ну, як довго ви вже відпочиваєте?
Ну, десь годинку. Ой. Ви знаєте, я ж кажу, що в мене дуже погано з цифрами. А у мене телефончик зловив геолокацію, і я можу подивитися, скільки я тут.
Не треба, я зараз порахую вже десь. Це приблизно 150 гривень помножити на, ну, десь, так, щоб було, ну, десь приблизно 500
Гривень?
доларів. А це тільки за лежак. А ще плюс кабінки, плюс парасолька, ну і плюс податок на курорт.
Зараз телефончик все вирішить. Алло, Буся? Буся, мені терміново потрібні долари. Скільки?
1000!
1000 доларів. А це за пляж, за лежаки, за парасольку, за якісь там, як ви сказали?
Податок на курорт.
Податок на курорт. А чому так багато? Я не знаю, це робітник стільки сказав. Добре.
Зараз все буде.
Добре.
Ну що, кицю, ти як?
Я нормально, дякую.
Та я не тебе питаю.
А, ти про мене, Буся, дякую, все добре.
А ти, кицю, як? Тепер я тебе питаю.
Все нормально, дякую. Дякую, що обрали наш курорт.
Молодець. Слухай, а притарабань ще два шезлонги, зараз мої куми прийдуть.
Так, а вільних шезлонгів більше немає.
Як немає? А от ті двоє чмирів, то твої корішки? Ха-ха, ти кажеш, немає вільних. Зараз я їх сюди принесу. Шезлонги!